Шановні партнери, клієнти, конкуренти і учасники будівельного ринку України. Мене звати Олена, і я хочу запросити вас на стенд нашої компанії на міжнародній виставці «Акватерм». Я і наша команда щиро запрошуємо вас. Ми розкажемо вам про наш 32-річний досвід роботи на будівельному ринку. Вже 32 роки ми пропонуємо комплексні системи для різних рішень і конструктивів для будівництва. Сьогодні на стенді на виставці «Акватерм» ми представляємо комплекс системи для водовідведення. Почнемо з покрівлі. Ми представляємо системи водовідведення для пласких дахів «Sita», каналізаційні системи «Magnaplast», а також системи лінійного водовідведення «Hauraton». Наші спеціалісти, наша команда запропонує найефективніше рішення для вашого об'єкту. Це і промислові, і цивільні об'єкти. Запрошуємо вас до нас. Ми тут 3 дні з 13 по 15 травня. МВЦ, метро Лівобережна. Запрошуємо на каву, на консультацію і до співпраці.